Привіт, я Віка, і сьогодні розповім про своє хобі.
Взагалі в мене конкретного хобі нема. Я думаю, я займалася всім, чим тільки можна. Плавання, карате, бокс, вишивала одежу, робила фігурки з бісеру. Все, все, що можна, я перепробувала. І для себе я вирішила точно, що одне хобі для мене залишиться назавжди – це малювання. Взагалі я вважаю, що малювання воно заспокоює, ці різні вимальовування ліній, потім їхнє розфарбовування, а в кінці кінців виходить гарний малюнок, гарний силует, гарний пейзаж. Це дає поринутися у свій світ, у щось інше. Більш за все мені подобається малювати на холстах. Це помітно. Холсти – це щось інше. Якщо А чотири – це просто шматок паперу, який можна зім'яти, то тут можна більше всього витворити, більше всього зробити, намалювати, висловити свою думку.
У мене було багато хобі, є зараз та буде потім, але в моєму серці залишиться тільки малювання.